На світі багато чудових країн, мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов Фенікс руїн, безсмертна моя Україна з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна, на землях твоїх неозорих степів. Живе, працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стилих ліпів, Моя золота Україна, в садах і дібровах вечірні часи. Чарує нас пісня, дзвінка, солов'їна, і чути співочі дівчат, голоси, пісенна, моя Україна, тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі, незламна моя Україна. Вітуй вовкалина, калина над песами вод, будь дружбі і праці, міцна та єдина. Хай буде щасливий твій вільний народ, прекрасна моя Україна.